Привіт, привіт, моє сонечко. Як я скучила за тобою. Давно ми казочок разом не читали, так? На вулиці йде дощик. Тихо-тихо, так, де водичка так кап-кап-кап-кап-кап. І я згадала, як ми з тобою разом сідали. Дуже-дуже так, щоб нам було зручно, да? І читали казочки. І от я знайшла нашу книжечку, книга казок. Тут багато цікавих казок. Одну із них я вже викладала, казочку про поросятка. Я дуже цю казочку люблю. Я її сама перечитувала багато-багато разів. Ну і зараз я вирішила теж з тобою трошечки почитати разом казочки. Отже, починаємо. Отже, козенятко, яке вміло рахувати до 10. Ось воно, бачиш, козенятко. Так, цю казочку написав Альф Пройсен. Автор цієї казочки Альф Пройсен. А ілюстрації для нас це дуже важливо, тому що ми любимо же ж роздивлятися, да? Що тут в книжечці є. А ілюстратор, художник Іван Суліма. От написано, що це переклад з норвезької, тобто казочка норвезька. Ну, добре. Давай. Козенятко, яке вміло рахувати до 10. Оце про це козенятко. Було собі маленьке козенятко, яке навчилося рахувати до 10. Якось підійшло воно до озерця і раптом побачило своє відображення у воді. Воно стало як укопане і довго себе розглядало. А тепер послухай, що було далі. Один, сказало козенятко. Це почуло теля, що гуляла поблизу і скубла травичку, бачу, яке теля з травичкою в ротику. А що це ти робиш? Поцікавилася теля. А я саме себе порахувала, відповіло козеня. Хочеш, я й тебе порахую. Ну, якщо мені не болітиме, то я й не проти, сказало теля. Та зовсім не болітиме, тільки не ворушись. І тоді я зможу тебе порахувати. Ой, ні-ні-ні, я боюся. Та ж моя мама мені не дозволить, промовила теля, заткуючи. А, вже перелякався, да? Але козенятко не відступалося і вигукнула: Я це один, ти це два. Один, два. Мамо! Заревіло теля і почало плакати, ридати.
А ось ж телятко, бачиш, а я на маму. Це мама, це мама. От уже ж я неуважна, да? От уже ж. Мамо, заревіло теля і почала плакати ридати. Тут до нього підбігла корова з дзвіночком на шиї. Все, вияснилося, корова з дзвіночком на шиї, а телятко оце стоїть, да, глянь, дивиться, як на козенятка. Ти чого ревеш? Запитала корова. Козеня мене порахувало, поскаржилася теля. А як це? Здивувалася корова. Ну, я вмію рахувати до 10, сказала козеня. Ось послухайте, один – це я, два – це теля, а три – це корова. Один, два, три. Ой, воно вже й тебе порахувало, рюмснуло теля. Так, коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилась. І я тобі покажу, як знущатися з мого телятка і з мене. Ану ж, моє любе телятко, даймо йому хльосту. Ух ти, хльосту. І корова з телям кинулись до козеняти. О, козенятко перелякалося, підскочило, як ужалене, і кинулося навтьоки. А теля з коровою за ним. Недалечко, на пасовиську, стояв бичок. Ой, він колупав рогами землю і підкидав угору жмутики трави. Теля з коровою протупотіли повз нього. Гей, чого ви женетесь за цим малим козеням? Спитав бичок. Та бо воно нас порахувало, крикнула теля. Але ми його спіймаємо, мукнула корова. Бачиш, бачиш, як ото знання в маси, да? Так, що ж буде далі з цим козенятком, ой, господі. Один – це я, два – це теля, а три – це корова, а чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, вигукнуло козеня. О, ой, воно вже й тебе порахувало, захліпало теля. Так, ну це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся наздоганяти козеня. І по дорозі походжав кінь. Боже, яка толпа вже тут, ой. І попасав травичку. Так. Ну, побачивши тварин, що бігли, як на пожежу, ну, правда, вони, бачиш, несуться всі. Він закричав: Куди це ви біжите? Ой-го! Женемося за козеням, відповіла корова. Бо воно нас порахувало, запхинькало теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок.
А як же воно це робить? Поцікавився кінь. Це дуже просто, сказала козеня. Один, ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. А ну давай подивимося, що ж тут робиться. Біжить козенятко, так? Біжить і рахує. Ану дивимося, де тут один? Один – це козенятко, бачиш, на малюночку написано один. Два – це хто у нас? Телятко, так? Три – ось біжить корова. Чотири. Хто у нас де тут чотири? Бичок був, да? Бичок. Ось він, чотири, да? Я правильно показую, так? І п'ять кінь. Так, що далі? Тут ще хтось є. А ну, далі буде. Ага. Ой, воно вже й тебе порахувало, отетеріло теля. Теля таке заводить всіх. Ну, тепер нехай не чувається, заіржав кінь і теж кинувся вслід за козеням. І у загороді мирно спала велика свиня. Від тупоту вона й собі зірвалася на ноги. Куди це вас усіх несе? Спитала свиня. Та ми женемося за козеням, відповіла корова. Бо воно нас порахувало, жалібно заревіло теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заржав кінь. Боже, всі на це козенятко, да? А як же це воно вас порахувало? Спитала свиня. От, бачиш, бачиш, <laughs> влізло. Дуже просто, вигукнула козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це хто? Кінь. Шість – це і хто? Ну хто? Свиня. Один, раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. О, ой, воно вже й тебе порахувало, схлипнула теля. Ах ти ж сяка така казюка. Ну, постривай, рохнула свиня. Вона підрила загороду і рвонула слідом за всіма. Боже, несуться всі за козенятком, да? Вони мчали, як навіжені, врешті добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. О, ми зараз побачимо, да? Перегорнемо, коли сторінку, побачимо. Вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, собаку, вівцю і півня.
Кіт був коком, вівця юнгою, півень капітаном, а собака лоцманом. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин, що мчали наосліп. Він же ж капітан головний. Але вже було запізно. Козеня відштовхнулася копитами від причалу і стрибнула на борт вітрильника. А за ним і всі інші тварини. У-у-у! Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. О, бачиш вітрильник, бачиш? І вони всі на цьому вітрильнику. А вітрильник, глянь, який маленький, от тобі не видно, так маленький вітрильник, да? Оце, бачиш, маленький вітрильник, а на ньому всі, Боже, така тут багато скільки їх. Півень перелякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Вітрильник тоне!» Усі затремтіли зі страху, а півень знову закричав, закукурікав. «Хто з вас уміє рахувати?» «Я вмію!» – вигукнуло козеня. «Ану, швиденько порахуй нас усіх. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше рахуй, швидше!» Загукали усі. Усі. Ах, сразу, так? Як от разу. Всім треба порахувати. А козеня почало рахувати. 1 – це я, 2 – це теля, 3 – це корова, 4 – це бичок, 5 – це кінь, 6 – це свиня, 7 – це кіт, 8 – це пес, 9 – це вівця і 10 – це півень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фу, слава козеняті! Ура! Закричали усі. А козенятко відтоді так і зосталося на вітрильнику. Бачиш, ще й роботу собі знайшов. Тепер воно працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить когось на протилежний берег, козенятко стоїть на причалі і рахує пасажирів. Бачиш? Боже, як гарно, да? Подивись, який козенятко, який задоволений, а всі такі перелякані. А чому? Тому що він вміє рахувати, а вони ні. Тому треба вчитися, треба скоріше-скоріше навчитися рахувати, І буде все добре. І ніколи від цього не відмовлятися. Я дуже-дуже люблю розумних діточок. І я тебе люблю. Я тебе люблю і цілую. Так, і зараз наступне відео я запишу тобі ще одну казочку з цієї гарної-гарної книжечки. Я тебе люблю.